Я знімаю це відео у турборежимі, без примірки, для того, щоб коли ви побачите його, всі речі ще були в наявності. У відео незабаром буде продовження, бо H&M і всі бренди, які входять до цього конгломерату, вже також розпочали знижки, і я вже майже обробила всі позиції звідти. Це буде друга частина топових знахідок на літніх знижках, яку я, скоріш за все, вже монтую, поки ви дивитесь це відео. Тож ставте дзвоник, підписуйтесь на канал і не забувайте про вподобайку. Дякую. Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті і прогулянки з дітьми, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні я вам покажу топові знахідки на знижках із мого улюбленого мас-маркет магазину, і це Mango. Mango цього сезону викатили на знижки просто все, що могли. Навіть ті речі, які були лімітованими, чи пару місяців тому розкупалися просто за 3 хвилини. Тому, дівчата, не зволікайте. Але я дуже вас прошу, перед тим, як переходити на сайт, відкрити свої шафи і подивіться уважно, що в них вже є. Проаналізуйте, яких позицій дійсно не вистачає. І не робіть імпульсивних покупок. Це не заклик до дій скупити все, а потім повісити і не носити. Домовились? Тоді поїхали. Якщо ви пам'ятаєте моє відео із капсулою з манго, а на каналі воно у мене просто хіт, то в мене є гарна новина. Майже всі речі з цієї капсули знову є в наявності і майже всі вони на знижках. Якщо ви відео не дивилися, то дуже раджу. Там я детально про всі речі розповідаю і образи приміряю. Одразу показую вам всі позиції, які вже є на сейлі з цієї капсули. До речі, як і завжди, всі посилання на речі з відео будуть у описі. Що я не додавала до своєї добірки? Сандалі, які я міряла, і на вигляд вони гарні, але в носці це капець. Всі трендові в'єтнамки на підборі Kitten Heel. Це тортури для ніг. Також ви не побачите светрів та кардиганів, бо за складом вони майже всі акрил чи поліестер. І ви заплатите майже ті самі гроші, що за вовну на сейлі в іншому магазині. А класні светри, до речі, я покажу вам у наступному відео. А далі всі речі я розбила за категоріями, щоб вам було легше їх аналізувати. І почнемо ми з суконь. Сукні круті тим, що ви маєте всього одну позицію гардеробу, і у вас вже майже складений образ. Тобто не треба вигадувати, який верх пасує до цього низу, який низ пасує до цього верху. Додаємо різні сумки, аксесуари та взуття і маємо завжди трошки різний образ. Головне обрати ту сукню, яка на вас класно сідає і трошечки підіймає вам настрій. І це не тільки про сукні. Тож, дуже красива приталена сукня А-силуету. Це найвигідніший крой для всіх фігур. Тут дуже красивий відтінок червоного. Таку сукню можна носити і вдень, і на вечір. Класний акцент на талії, і в неї дуже вигідна і інтелігентна довжина. Романтична сукня у квітковий принт. Червоні квіти на чорному. Трошки відсилають нас до нової колекції H&M та Magdy Butrym. На цю колекцію чекали всі модниці світу і розкупили її за декілька хвилин. Тож, якщо ви не встигли, а принт вам дуже подобається, то раджу вам сукню із манго. Тут також А-силует, той самий силует, який вигідний всім типам фігур, а ще є класний розріз, який візуально видовжує ноги.
Фантастична біла асилуетна сукня бандо з кишенями. Я вважаю, що біла сукня, яка на вас добре сідає, це must-have у кожному гардеробі, бо щойно не знаєш, що вдягнути, вона завжди виручить. А ще в неї дуже класний трендовий силует а-ля 50-ті, New Look, дуже жіночний і дуже трендовий. І коли у сукні є кишені, то просто любов. Далі міні-сукня напівприталена з драпіруванням у красивому трав'янисто-зеленому кольорі. Її можна носити і з підборами, і з сандалями. Трендова, але проста і зрозуміла. Драпірування на тканині може трошечки більш вигідно подати фігуру, згладити якісь нерівності, ну і саме ця сукня перекриває стик руки і грудей, що часто у жінок є проблемною зоною. Хоч це і міні-сукня, але вона не вульгарна за рахунок закритого збалансованого верху. До речі, в мене на каналі є відео, де я розповідала про 84 тренди за 10 хвилин, і ви також можете його подивитись, щоб бути в курсі того, що на найближчі сезони буде суперактуальним. Я відкинула всі шалені тренди, залишила тільки адекватні, ті, які може носити нормальна жінка, яка не має відношення до сфери фешн, а живе своє життя з усіма його реаліями. Їдемо далі. Молочна напівпрозора сукня міді. Прозорість – це тренд, тут вона виконана вишукано і доречно. Дуже цікава за рахунок двошаровості. Це знову ж таки наш вигідний А-силует. Виглядає ця сукня так, наче це не Mango, а Зро або Кельвін Кляйн 90-х. А це для мене просто ікони мінімалізму. Бавовняна чорна сукня міді у стилі 50-х. Ще одна дуже красива мінімалістична і трендова сукня. Тут трошки створений додатковий об'єм у стегнах, що ще більше відсилає її до стилю New Look і додає красивих та жіночних пропорцій. І дуже скромна на перший погляд сукня має таку відкриту сексі спинку. По сукнях це все, далі жилети. Я не обирала жилети, які ми носили останні 4-5 років. Це такі жилети ніби з чоловічого костюму трійки. І натомість обрала трошки інші варіанти. Перше, це такий жилет у принт зебру, дуже красивий трендовий хомут, неймовірний приталений силует і об'єм у зоні животика, ніби така баска. Тож він, по-перше, ще більше вимальовує талію і може приховати животик. Такі навіть можна взяти дівчинці при надії, не стільки для того, щоб щось приховати, а просто як класну нарядну річ на літо. До цього жилету є і штани, також дуже класні. Але мені такий образ Total Zebra хочеться або розпарувати і носити штани окремо і жилет окремо, або вже піти до кінця і носити його з акцентним взуттям, на підборах, кольоровим, з високою зачіскою, акцентними нігтями. І це вже буде такий класний варіант для максималістів. І ще аналогічний жилет в молочному кольорі, з класним складом, віскоза та котон, ще й в 1,5 рази дешевше. Такий жилет стане вашою класною базою, можна носити і з брюками будь-якого кольору, і з спідницями різної довжини, і з джинсами, щоб отримати smart casual образи. Це набагато більш вишукана одиниця гардеробу, ніж просто майка. А восени ще й можна носити як другий шар. І далі жакети. Насправді у Mango завжди можна знайти класний жакет у хорошій якості, який слугуватиме вам не один сезон. Особливо класні в них твідові жакети а-ля Шанель.
І нерідко вони трапляються в неймовірно красивих кольорах. На відміну від Zara, тут в них дуже непогана якість при тій самій ціні. Але з вірогідністю 80% у Зарі такий жакет буде абсолютно не структурований, тобто не триматиме форму, і ще з нього повилазять всі нитки наступного тижня. В Mango в цілому адекватна ціна за хороші жакети, а знайти на сейлі це просто супер. Тож показую. Білий прямий жакет. Класна опція для тих, кому жакет у класичній довжині трошки вкорочує ноги через особливості пропорцій. Чиста класика, двобортний білий жакет з красивою посадкою по плечах, який впишеться у будь-який гардероб і при цьому виглядає трошечки нестандартно. Далі вкорочений твідовий жакет в рожевому кольорі, гарно поєднує в собі романтику та класику, ніжний та вишуканий. Гарні гудзики, які його не здешевлюють, бо фурнітурою часто грішить мас-маркет. А це саме те, що видає ціну виробу. І якби в мене вже не було схожого блакитного, я б його обов'язково взяла. До речі, на свій розмір S приміряла М-ку. І аналогічний твідовий жакет у смарагдовому кольорі. В нього вже немає романтичної нотки, на відміну від попереднього, і це його ніяк не псує, просто при схожому силуеті маємо абсолютно інший настрій. Такі жакети реально під все. Неймовірний мілітарі красень, чорний жакет, за яким всі полювали ще взимку. І я також його, можна сказати, урвала. На зимові знижки він не потрапив, бо його ж ніде не було. А от на літні, як ми бачимо, десь дістали зі складів. До речі, є схожий з кишенями і є схожий із золотою фурнітурою. Але я раджу саме цей. Він насправді дуже красивий, гарно підкреслює фігуру, створює талію, а в образах виглядає свіжо і цікаво. Він дуже прикрашає навіть базові джинси. Коротше, раджу від душі. Далі топи. Я обрала саме альтернативи звичайним або принтованим футболкам, бо таке, я впевнена, у вас вже є. Три футболки поло. Перша блакитна мережевна щільна. За рахунок текстури і коміра виглядатиме цікаво і поглибить образ. Гладенька пудрова рожева, а рожевий пудровий – це трендовий колір. І третя обтягуюча біла футболка поло у рубчик. Всі різні і всі гарні. До речі, саме ці футболки будуть класною опцією на невисокий зріст, тому що я знаю, що у мініатюрних дівчат завжди є проблеми з довжиною футболок. Далі класна смугаста приталена футболка з подовженим рукавом. Базовий молочний лонгслів за смішну ціну і, як мені здається, з дуже класним складом. Блуза у трендовий горох з трендовим шарфиком, який можна трендово пов'язати у бант або трендово залишити на плечах. Красива сорочка у вертикальну смужку, яку ніби намалювали аквареллю. Більш цікава альтернатива звичайній смугастій футболці, а вертикалі в образі завжди видовжують силует. І наостанок така в'язана текстурована футболка у бежево-золотому кольорі. Тепер трошечки розбавимо одяг прикрасами. Я дуже люблю біжутерію з Mango, тому що вона носиться прекрасно, не затирається і не виглядає дешево, як, наприклад, буває у H&M. На знижках покупка взагалі дуже виправдана.
Тож, помірно масивне кольє, наче із підплавлених монеток. Виглядає класно і фактурно. Далі гарний масивний перстень у золотому фініші. І мені у Mango подобається золотий відтінок їх прикрас. Далі довгі сережки з трьома різними фактурами. Прикольна активна деталь у портретну зону, і можна вже більше нічого не додавати. До речі, вони класно видовжують обличчя. Такі дуже красиві мушлі із двох фінішів металу. Дуже люблю такі речі, тому що можна не хвилюватися про поєднання золотого і срібного фінішу в одному образі. І можна сміливо додавати до цих сережок прикраси будь-якого металу. Намисто зі штучних перлин, і в мене таке є. Ношу його вже рік. Якість хороша, з ним абсолютно нічого не сталося. Я люблю його стилізувати зі світшотами і футболками більше, ніж сукнями і жакетами. Ну, я просто люблю контрастні поєднання у стилі. Далі дуже гарний кулон. Мені дуже подобається подовжений ланцюжок, тому що це, по-перше, тренд, по-друге, ви самі можете врегулювати собі довжину. Далі дуже красивий металевий чокер, красивий золотий фініш металу, гарне плетіння, виглядає дорого, коштує дешево. А ці сережки – це абсолютно точне натхнення Сен-Лораном. Дуже красиві серденька, і я вже собі їх замовила. По прикрасах це все. Я дуже раджу звертати увагу на біжутерію, тому що влітку насправді дуже складно стилізувати якісь цікаві образи. Через те, що ми не можемо нашаровувати одяг, нам треба використовувати трошки інші стилістичні прийоми. Це, наприклад, використовувати принти або кольори. А якщо ви все це не любите, то саме за допомогою красивих та активних прикрас можна зробити ваш образ більш цікавим і глибоким, таким, який захочеться роздивитись. Їдемо далі і подивимося низи. Прикольні базові шорти у різних кольорах. Я би радила обирати саме білі, з них дуже класно складаються old money образи. Це 100% котон, класні універсальні шорти у адекватній міській довжині і супер ціні. На літо must have. Далі класичні сірі штани із защіпами. Також абсолютно універсальна річ, яка має бути майже в кожному гардеробі, тому що 100%, що пара таких штанів вас виручить не один раз. Сірий дуже класно поєднується з усіма кольорами, хоч пастельними, хоч нейтральними, хоч насиченими. В складі є вовна і віскоза, і такі штани можна носити майже у будь-який сезон. Далі класичні молочні штани палаццо зі стрілками. Це варіант, який більше підходить на теплий сезон. Ці штани набагато краще на вигляд, ніж за своїм складом. Але попри те, що вони синтетичні, такі штани не гріх мати у своїй шафі, тому що вони пасують майже всім фігурам. Маленькі попу і стегна вони візуально трошечки збільшать, а широкі стегна навпаки делікатно обійдуть, чим зроблять їх візуально меншими. І хоч це і штани, саме через свій крій вони виглядають дуже жіночними і нарядними. А стрілки ще й візуально видовжують ноги. Зараз всюди кажуть про те, що до нас повертаються скіні джинси, але це не зовсім правда. В тому вигляді, в якому ми їх бачили останні роки, вони не повертаються. Але якщо ми повністю приберемо зі складу стрейч і зробимо їх не настільки облягаючими, як легінси, то саме така модель дійсно повертається у моду.
Вони пасують не всім, особливо не раджу таку модель дівчатам, які хочуть трошечки візуально зменшити стегна, бо вони їх дуже акцентують і зроблять ще більшими. Саме така модель – це модель а-ля Кейт Мосс у 90-ті, щоправда, вона частіше носила чорні джинси, але саме в такому кольорі вони виглядають дуже красиво. І коралово-червоні штани із защіпами. Виглядають дуже красиво і можна їх стилізувати як у повсякденному житті, так і у нарядних образах. Защіпи в них трошки завернуті всередину, і таким чином вони можуть трошки скоригувати об'єм у зоні живота. В них дуже красива повномірна довжина, тож, дівчата, кому складно знайти штани, які б не закінчувалися у вас у зоні щиколотки, то це хороший варіант. А от жакет до цих штанів я би брати не радила, тому що він виглядає дуже куцим. Далі сумки. Ну, по-перше, дуже симпатичне плетене відерце у красивому дорогому відтінку коричневого. Воно дуже класно розбавить літні образи, причому таку сумку можна носити не тільки на пляж, а й у місто. Як і будь-яка річ з цікавою текстурою та формою, зробить ваші образи більш завершеними та глибокими. Далі красивий шопер з натуральної замші. Є в різних кольорах, але я обрала саме такий карамельний. На ньому дуже добре видно, що місця, які у сумках зазвичай затираються, зношуються, оброблені шкірою, трошки більш темнішою. Тож, по-перше, маємо трошки більш цікаву сумку за рахунок контрасту, а по-друге, більш практичну сумку у носці. А шопер з натуральної замші за 70 євро – це двічі хороша ідея. Невеличка структурована сумка у зміїний принт. Через те, що кольори в цьому принті є базовими, цю сумку дуже легко стилізувати з іншими кольорами. Причому така сумка зробить образ набагато більш цікавим, ніж, наприклад, чорна, а через те, що вона добре тримає форму, її можна додавати до літніх розслаблених образів. І вона таким чином їх трошечки збере. Дуже трендова сумка у принт зебру. В цілому тваринний принт – це такий активний, довготривалий тренд. Ця сумка з натуральної шкіри і має таку трошечки волохату текстуру. Підійде під все, дуже лайк. Далі крутий м'який котоновий шопер зі вставками з натуральної шкіри у молочному кольорі. Універсальна, дуже красива річ. І ще мені подобаються не шаблонні затяжки. Нарядний варіант сумки, трошечки у азійському стилі, а східна естетика – це також тренд. Це така красива, витончена і акцентна сумка. Буде класно виглядати під сукні і сарафани, і ще крутіше, як на мене, з костюмом з чоловічого плеча або з базовими джинсами. Таку сумку можна взяти в театр чи на виставку, бо як щось таке треба, то ніколи в гардеробі нема. Ще одна зебра, але зі 100% котону. Я дуже раджу мати подібну сумку в гардеробі, тому що вона реально виручає у побуті. Її можна брати і на пляж, і на базар, і в магазин, і на прогулянку з дитиною. Легка, містка. Якщо вона у вас ще й, наприклад, принтована, то буде додавати класний акцент у образ. У мене є схожа леопардова, купувала її роки 4 тому і також у Mango. Далі мінімалістична чорна невеличка сумка – це база з прикольною формою. Трошечки схожа на відомі сумки бренду Коперні. Вона дуже делікатна, в неї невидима фурнітура, і за рахунок цього неможливо сказати, чи ця сумка коштує 20, чи 200, чи 2000 євро.
Не сваріть мене, не сваріть мене, але ще одна зебра. Кайфова форма, мікс фактур, красиві кільця, які цю сумку дуже прикрашають. На відміну від попередньої зебри, ця структурована, тобто тримає форму, більш зібрана сумка під все. Красива величезна сумка з натуральної шкіри. І мені дуже подобається, що її можна і повісити на плече, і носити як великий клатч, як показано на сайті. І це дуже виглядає свіжо і трендово. Текстура під крокодила, чи може навіть під дракона в таких масштабах. Сумка виглядає реально люксово. Нарядний варіант – сумка з бахромою раз. Молочна, дуже естетична, якщо у вас в оточенні є наречена або подружка нареченої, то треба брати. А після свят стилізувати з базою. Сумка з бахромою 2. Натуральна замша. Ми також маємо тренд на бахрому, але вона не відсилає нас до ковбоїв. Просто вона стане дуже класним акцентом, і її так само можна носити як у базових образах, так і у нарядних. Плетений теракотовий пауч. Також класно виглядатиме і на вечір, і на день, і з в'єтнамками, і з балетками, і з підборами. Ціпок від неї я би не носила. Мені більше вона подобається в руках. І наостанок прозора леопардова сумка. Я не думаю, що вона дуже функціональна, але туди можна закинути телефон, ключі і блиск для губ, і вона виглядатиме прикольно. По-перше, за рахунок принта, по-друге, за рахунок трендової прозорості, по-третє, за рахунок класної форми. За таку ціну не гріх взяти. Далі взуття. Лот номер 1, можливо, не найактуальніший сьогодні за погодою, але я вже казала про те, що для нас неймовірними темпами прямує тренд на бохо-естетику. Крім того, звичайні казаки не бувають зайвими у гардеробі, тому що пасують вони реально під все. Ціна наразі просто топова. І ще одні чоботи з підборами Kitten Heel і довгим носом. За рахунок мису вони класно подовжують ногу, а за рахунок маленького підбору залишаються зручними. Далі сандалі. Наче в'єтнамки, а наче сандалі у грецькому стилі. І обидві естетики актуальні. Натуральна шкіра, мінімалізм виглядають прикольно. На жаль, зручності гарантувати я не можу, треба приміряти. Далі пудрові слінгбеки. Можуть бути як базою, так і взуттям на вихід. Я їх приміряла, і вони реально зручніші, ніж деякі сандалі без підборів. Це класна пара взуття, яка не раз вас виручить і при цьому не вб'є вам ноги. Далі трендові в'єтнамки. Знову ж таки відсилка до мінімалізму 90-х, до The Row, до образів Керолін Бессет Кеннеді. Мені дуже сподобалось, що вони на невеличкій платформі, тому ви не відчуватимете під стопою кожний камінчик. Ну і натуральна шкіра нам якби прогнозує м'якість. Далі прозорі леопардові балетки. Тричі тренд, тому що балетки, тому що леопардові, тому що прозорі. На мені сьогодні схожі білі, це дуже зручно. І якщо хочеться якогось жіночного настрою, але не хочеться вдягати підбори, то балетки будуть хорошою ідеєю. Ну і реально в них влітку не жарко. Я відчуваю, що ця пара взуття сподобається далеко не всім.
Але якщо серед вас є поціновувачки чогось супертрендового, чогось незвичного, або, можливо, ви збираєтесь на наступний Fashion Week, то зверніть увагу на ці туфлі-човники. Вони виглядають так, ніби їх створив Раф Сімонс для Прада. І навіть ця стилізація з високим грубим носочком відсилає нас до показів Miu Miu та Прада. Тут не тільки складне поєднання лоферів та човників, а ще й неймовірний красивий відтінок сірого. І знову леопардова пара взуття. Так, тваринний принт – це, мабуть, моя guilty pleasure, але вони реально дуже класно виглядають у аксесуарах, роблять образи більш трендовими, цікавими, пікантними та завершеними. Також мені дуже подобається цей акцент у вигляді каблучки на великому пальці. І тут також крута, трошечки волохата текстура. Ну і виконані вони з натуральної шкіри. Тож, якщо ви розділяєте мої смаки, то раджу із задоволенням. Наостанок трошечки підготуємося до осені і подивимося верхній одяг. Дуже красиве пальто-халат у кольорі Camel, у складі 77% вовни. Мені дуже подобається, що тут можна відкинути лацкан і закрити його на гудзик. І таким чином ми, по-перше, отримуємо новий силует пальто, а по-друге, можемо закрити шию, коли вітряна погода, і при цьому не додавати шарф, тому що шарфи на пальто зазвичай залишають ворсинки, які дуже складно прибрати. Колір абсолютно базовий, легко впишеться в будь-який гардероб. Модель класична і ніколи нікуди із моди не вийде. Далі класний котоновий вкорочений тренч. На відміну від звичних тренчів, має більш цікаву довжину, тож ви не будете ходити однаково з усіма жінками цієї планети. Класний варіант як альтернатива вітрівці, але з класичним настроєм. І трендова куртка-жакет зі штучної шкіри може стати класною альтернативою звичайній косусі. Це також мінімалізм 90-х. Відсилка також до Calvin Klein у період розквіту цього бренду. А ще тут хороша посадка по плечах і довжина, яка не розширює стегна і не вкорочує ноги. Наразі це все. Я дуже сподіваюся, що ви поповните свій гардероб класними, якісними, а головне потрібними позиціями. Я нагадую про те, що посилання на всі речі я залишаю для вас у описі. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!